Самий величезний привіт самим найкращим. Я вас запрошую в Аврору. Ми сьогодні з вами роздивимося асортимент, подивимось новинки в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі і дякую вам за вподобайки. Не міг вам не показати Артек Світоч, солоний смак грибів та солоний зі смаком цибулі. По 19 гривень. Хто вже купував, залишайте коментарі. В акції кава Якобс Еспресо. Ціна 149 гривень, 230 грамів. Так, Масон, кава Масон, Еспресо Інтенс 225 грамів, 119 гривень. Кава Форт 59 гривень, але зверніть увагу, тут 100 грамів. Кава Неро у зернах 900 грамів, 449. Також 449 кава Старого Львова у зернах 900 грамів. Кава Старого Львова 100 грамів 49 гривень. Ось такий великий світоч 240 грамів, шоколад 139 гривень. А вже на полицях в магазині Аврора з'явились прянощі для глінтвейну. Ціна 19 гривень і рецепт є на звороті. Аврора пряник на щастя, корисне печиво 12 гривень. Так, це що у нас? Цукерки. Ось такі цукерки на палочці від Добрик 14 гривень. Я хочу подивитися, яку ціну зараз ось ці панатони. А вони мають впасти в ціні ще також. Так, де тут штрих-код? Ціна такого панатона 500 грамів. Да, вони зі знижкою аж до 5 січня 169 гривень. Давайте подивимось, скільки попкорн в Аврорі. Я його часто купую на кіношку в іншому магазині. 14 гривень — це дуже хороша ціна. А зефір білорожевий, тут 6 штук, 320 грамів, 59 гривень. І є ще ось такий глазурований, 225 грамів. Також 6 штук, 59 гривень. На жаль, немає близько магазину Рошен, тому якщо щось хочеться від Рошен, купую у звичайному магазині. 34 гривні ось такі желейні цукерки, тут 200 грамів. Найсмачніші чіпси Pringles в тубусі. Зараз вони в акції по 109 гривень. Є золотий віночок, а є ще сонячний віночок вишня. Ого, 169 гривень, 430 грамів. Я не знав, що вони такі дорогі.
Я знайшов ось такий набір. А просто у мене є. Я потім покажу вам свою ялинку, звичайно, у влогах, в якомусь влозі покажу. У мене дуже багато бірюзових, ну, мій улюблений колір, бірюзових з таким цегляним кольором іграшки я повісив, зробив так дуже красиво. Мені так сподобалось, я так і хотів. Дивлюсь, скільки коштують. Якщо б були б зі знижкою дешевше, я би, мабуть, взяв би цей набір. Так, ось такий органайзер у шухлядку для приборів столових. Ціна 49 гривень. Хочу показати вам, нові салатники прийшли в двох кольорах. 34 гривні на 2,5 літри. Ще одна ось така новинка в нашій Аврорі. Це ось така ємність для міксера, мабуть. Дивіться, як дуже гарно продумано. Відкриваєте ось цю кришечку. Погружаєте сюди міксер, тримаєте, ну, ручний, так як показано на малюнку. Це досить зручно, адже не буде все, знаєте, летіти на стінки. У мене є такий досвід, що <laughs> я брав ємність, взбивав щось, якийсь крем, не пам'ятаю, і все на стінках було. Ємність з ручкою, пластикова, пластик хорошої якості, на 2,5 літри і антиковзуючі ніжки навіть є. Тобто ви ставите на стіл і не буде ковзати. Бачите, не ковзається, так як може бути в пластику недобре стійка сама ємність. Ще ніс є і такі решіточки, щоб якщо щось... Ой, навіть дивіться, мірна шкала є. Ціна такої ємності. Самому цікаво, тому що хочеться теж такі мати, щоб не розприскувалось все на стіну. 119 гривень. Навіть Ріва вже з'явилась в магазині Аврора ось такими тарілочками. Знову привезли щітки для вичісування шерсті для котів. Я просто дивлюсь, зараз дівчата все виносять, і я прямо із візочків дістаю всілякі новинки. Знаєте ту щітку, хто не знає, досить хороша. Чешете котика, потім, коли начесали, натискаєте на ось цю кнопочку, і вся шерсть виходить. Ось так, як показано на картинці. І ціна такої щіточки зараз, здається, 99 гривень. А зі знижкою м'ясна миска для собак 77 гривень. Є трішки менша, 36 гривень. Пауч-пакети по 16. Ласощі для собачок 28 гривень. Ще я знайшов ось такі ласощі для собачок 44 гривні. Смаколики для котів лише 9 гривень. Паштет для пухнастиків 100 грамів. Ціна 19 гривень. Зі знижкою сухий корм для собак ГАФ 43 гривні 500 грамів. Корм для котиків 10 гривень.
Ласощі для собак невеликих порід 34 гривні для чищення зубів. І в акції пауч пакети Мяв. Ціна зі знижкою зараз 11. Кулька для котів, котяча м'ята 55 гривень. Дуже цікавий такий органайзер для полиці пластиковий, він на ніжках. Ось таким чином він розкладається, і у вас ще є додаткове місце у вашій шухляді. Ціна такої таці органайзера 99 гривень. Насправді дуже хороша річ, вона дуже швидко впитує усю воду, навіть якщо ви десь не випадково пролили каву, а можна придбати ось таку щіточку, і на неї зараз дуже хороша ціна, вона лише 14 гривень. Я таку придбав за 49. Хочу вам показати ось такий органайзер перегородки, де ви самі собі підбираєте, який вам потрібно розмір. Дуже хороша річ. Ціна такого органайзера 64 гривні. Ось така невеличка поличка у ванну на двосторонньому скотчі. Ціна 109 гривень. Знову щось новеньке, дивіться, це, мабуть, дозатор для рідини для миття посуду і разом зі щіточкою. Ви наливаєте, переливаєте сюди свою рідину, натискаєте на щіточку зверху, і рідина потрапляє на щітку і миєте посуд. Досить цікаво придумано. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, і ми обов'язково зараз з вами відкриємо, 88 гривень. Ось так на малюнку. Ось такий органайзер, точніше дозатор, і вже разом з губочкою. Ось така ємність для миючих пральних засобів з мірним стаканчиком. Зараз зі знижкою 99 гривень. Зараз вам покажу ось такий органайзер з перегородками, витягну із упаковки 159 гривень, пластиковий з кришкою та перегородки. Ось такий органайзер, кришка закривається, ну, для дрібничок. Прозорий, досить хороша штучка. Так, зараз подивимось на це, мабуть, для серветок в коробці. Є одна відкрита, зараз подивимось. Давайте ціну спочатку я покажу. 99 гривень, зараз зі знижкою. Органайзер для серветок. Я бачу, він не тільки для серветок, а ще й для, можна використовувати, я не знаю, ватні палички, щось таке. На кшталт типу того. І дивіться, всередині, бачите, ось ця пружинка, її просто треба поставити правильно під серветки. І коли буде закінчуватись будуть серветки, оця пружинка буде підпирати нижні серветки, і таким чином ви усі використаєте.
Тазік, як моя бабця каже, тазік, казала, з двома ручками. Знаєте що, він дуже добрий, от хто парить там ноги або гріє ноги в різних цих ванночки такі ножні, додає різні рідини. Можна придбати такі, досить буде зручно. Ціна 99 гривень на 10 літрів. Є сірий колір і ось такий колір капучино. Знайшов ще один тазик, прямокутний. А він зараз зі знижкою 88 гривень на 10 літрів. Дуже цікаве відро господарське. Дивіться, воно так має вигляд у зложеному <laughs> стані. І ось такий вже у нього вигляд у розложеному. 119 гривень. Чарівні палочки, які відчищають, знаєте що? 39 гривень. Ну, бачите, такі чарівні палочки для фей. Вантус для сантехніки 39 гривень в Аврорі. Відерко господарче 34 гривні на 5 літрів з мірною шкалою та носиком. Дивіться, яку я знайшов, не знаю, що це таке, підсвічник, мабуть. Під свічку, правда ж, ставити на велику свічку. Підставка декоративна, металева, чорна. Так дрібно написано, що ледве я читаю. Ціна 34 гривні. Хочу показати, привезли ось такі гарні, дивіться, які красиві совочки, совки. Ціна таких совочків 29 гривень. І я вам скажу, ціна недорога. Ще є ось такий совок і щітка. Ціна такого набору 129 гривень. Подобаються мені ці мильниці, і вони, бачите, з підставкою. Мило не буде булькати у воді, 77 гривень, пластик бамбук. А ось такі дозатори для мила зараз зі знижкою 119 гривень. Є багато різних і мушля, і ракушка. О, ракушка це є мушля. А зірочка є, все в морському дизайні. Пральна машина. Але якщо по-справжньому, дійсно, як пральна машина, але це ємність металева з ручкою та з кришкою для прального порошку пересипати сюди. Досить оригінально придумали. Ціна такого бокса, контейнера для прального порошка 139 гривень зі знижкою. Так, ну а я далі буду тут перебирати новинки. І бачу, що тут якась ось така, не знаю, що це таке, якась паста чи що це воно. Універсальна паста для чищення. Дійсно паста для чищення. І що це таке у нас?
194 гривні паста для чищення універсальна, 850 грамів. Написано, що очищує духовки, варильні поверхні, кастрюлі, раковини, барбекю, плитку, душові кабіни, садові меблі, човни, мідь та латунь. Хто вже купував, залишайте, будь ласка, для нас коментар, будемо вам дуже вдячні. Так, і я тут ще порився, знайшов, це ж така сама фірма, бачу. Це у нас, дивіться, спрей-очищувач 500 грамів для забруднення посуду, поверхнь. Розпиліть, промийте водою посуду. Теж цікава штучка, це новинка. Ну, залишайте коментарі, хто вже купував. 209 гривень зараз зі знижкою. Ось такий засіб для кухні. І я ще знайшов ось такий також пінк. Це у нас гель для туалету. Гель для туалету. Ціна такої новинки 194 гривні, 750 мл. Ну, якщо по такій ціні, можливо, воно і дійсно ефективне. Так, ще ось такий я спрей знайшов. Пінк, він у нас універсальний очисник спрей для твердих поверхонь. Ефективний засіб для очищення твердих поверхонь, підходить для кухні, ванної кімнати та інших зон. Ціна такої новинки 750 мл 219. Досить зручно зробили ось такий кисневий відбілювач у маленькому пакуванні. Так, були ось такі вішалки, тільки вони були, здається, квадратні чи прямокутні. Зараз привезли ось такі у вигляді квіточки для дрібниць вішати, сушити. І ціна такої новинки 59 гривень. Дякую, що мені підказали минулого відео про цю пастку для кольорових речей. Дуже вам дякую. І, мабуть, теж я її потім куплю. Ціна, зараз вона, здається, зі знижкою 88 гривень. Тут 12 штук, тобто на 12 прання. Я зрозумів. Рідка праска спрей, я вже її також показував, але ще відгуків, здається, про неї не було. 500 мл, зараз зі знижкою 55 гривень. Пледи досить хороша якість і не маленькі. Дивіться, тут йде склад 70 бавовна і 30 штучний. 499. Надзвичайно круті сумки-шопери. Дуже мені сподобалось. Зараз дівчата ходять з такими курточками з такого ж матеріалу. Так, тут щось їх дуже забагато. Ще є зелена. 129 гривень. Розмір 30 на 35. Хочу сказати, дійсно хороша річ. Я знаю, що багато господиньок мріють про таку машину, яка змішує тісто.
Також є, тут входить два гачка, чи як вони правильно називаються, насадки для збивання, для замішування тіста. 12 швидкостей. Турбо режим ще навіть є. Сатурн. А зараз скажу ціну. 1700 гривень майже і гарантія 2 роки. Силіконові форми для виготовлення цукерок. Це, можна сказати, як новинка, 39 гривень. У нас ще не було в магазині Аврора. Рушники мікрофібра, це новинка з вушками, мабуть, для малечі. А зараз подивимось ціну і подивимось розмір. 149 гривень, а розмір не написано. І я знайшов ще два кольори. Я знайшов ось такі супер костюмчики для тваринок. Вони дійсно в такому новорічному стилі. Зараз покажу вам кольори. Шубка така дуже цікава. Ну, є ще ось такий біжевий, з моди поки не виходить, і ось такий пудровий. Ціна комбінзончика 299 гривень. Привезли нові рушники для тіла. 229, 70 на метр 35. Досить хороша річ, спеціальний чохол для одягу. Ціна такого 55 гривень. Кольорів дуже багато. Дитячий плед для малечі, розмір 70 на 100 з принтом тварин, дуже багато різних кольорів, і ціна такого пледа для дітей 99 гривень. Зі знижкою зараз гірлянди 104 гривні, діаманти. Це також гірлянди, дивіться, який вигляд на фото, вони світяться і ще мають такі бомбончики 2 метри. Скільки я обійшов магазинів і ніде не зустрічав бурульок, на жаль. А бурульки би мені здались. Дуже кумедний сніговик та червоній машині 89 гривень. 88 декор рослинка для дому. Декоративні підставки 55 гривень листочок. 39 гривень зараз ось такий кошик декоративний. Новорічні декори в Аврорі зараз також багато дуже що можна придбати зі знижкою. І ось такі зараз по 8 гривень. Набір з двох іграшок по 25 гривень. Чесно кажучи, я не хотів ставити ялинку, а вийшло так, що якось я вже розповідав, проснувся в другій годині, точніше я не міг заснути, а в другій годині пішов ставити <laughs> ялинку. І вийшло так, що ще в юску, також покажу вам відео, там подивитись, ще й в юску взяв невеличку, щоб поставити на підвіконня на кухню.
Хочемо побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось дуже скоро у наступних відео. Нехай у вас все буде добре.